Насіння кинь, благаю, я ж тебе, тебе кохаю.
Мене?
Тебе.
Два народні артисти України подарували бердичівлянам незабутній вечір відпочинку. Оксана Пекун та Анатолій Гнатюк товаришують майже двадцять років. Разом пройшли і Крим, і Рим. За такий проміжок часу, кажуть, навчилися розуміти один одного на півслові. Тому у дуеті їм працюється легко.
Ми з Оксаною Пекун давні друзі. Познайомились ми, я вже не пам'ятаю скільки років, дуже це було давно, на концерті е, подружились. І ось так не просто дружимо, а ми разом співаємо і дуетом, і виступаємо. Нам дуже комфортно виступати в одному концерті, тому що в цьому концерті якби я доповнюю її, вона доповнює мене, і, і, і виходить загальна така хороша, на мій, на наш погляд, картина. В її творчості вона має талант бути справжньою, нести народу, ви знаєте, той наш український мелос, культуру. Для неї пісня – це не просто е, спосіб вийти на сцену там, чи засвітитися на радіо, чи е, телебаченні. Для неї пісня – це можливість поговорити про такі дуже душевні, сердечні речі із, із людьми.
За освітою Анатолій Гнатюк – актор театру і кіно. Оксана Пекун же – вчитель музики. Однак обидвоє знайшли себе на естраді, вважаючи сцену головною у своїй творчості, адже саме на ній можуть повністю розкритися перед глядачами.
В якийсь момент мені цього стало замало, тільки театральна творчість. І я вийшов на естраду. Я вийшов на естраду як співак, як чтець. І, ну, і так, знову ж таки, я вже не знаю, скільки років, пробую, так би мовити, йти по цій стежині. Для мене, от, наприклад, мій сольний концерт – це не просто м- одна пісня, так, чи гумор. Це така невеличка вистава. Вистава про життя, де є і лірика, де є і гумор, де є життєві якісь ситуації, де є романтичні ситуації. І ось ця розмова із глядачем через пісню, через гумор, чи просто діалог, тому що я так намагаюсь побудувати свої сольні концерти, щоб це була як творча зустріч. Для мене абсолютно нормально, якщо із зала хтось попросить заспівати ту чи іншу пісню, або задасть якесь запитання, і я е, дам максимально там хорошу розширену відповідь, або навіть вступимо в таку хорошу дискусію.
Ще в дитинстві подивилася фільм «Женщина, которая поёт», закохалася в творчість Пугачової, переспівала весь її репертуар, і просто для мене була мрія стати співачкою. Спочатку була дуже така, будемо казати, пісні в мене були дуже меланхолійні, ну таке в стилі Пугачової першої, розумієте? А потім я зрозуміла, що, напевно, треба щось робити своє, треба писати пісні, ну, власне, не я писати, а писати в свій репертуар пісні, які би були Мені. А я скорпіонка, я весела, позитивна, я віддаю енергетику залу, і е, ось саме такий в основному репертуар в мене і є. Е, такий, е, будемо казати, позитивний, сучасний, і вже тепер, останні роки, це вже пов'язано з народною піснею.
Народна пісня розкрила співачку Оксану Пекун. Бути сучасною, переконана вона, це одна справа, а знайти себе і працювати у цьому напрямку – це інше.
А я зрозуміла, що все-таки наше коріння і наша основа – це народна пісня. І саме на народних піснях ми і виросли, на колискових, на оцих перших наших забавлянках. Те, що зараз забувається, але ми в нашому проєкті «Фолькмюзик» ми відроджуємо це. Ми намагаємося дати друге життя народним пісням. Їх дуже багато в, в Україні. Кожна пісня для мене – це як ще один крок до, нов... до чогось нового, ще один крок до е, того, щоб е, як показати глядачеві, слухачеві, що я його люблю, що я творю для нього. І коли я працюю над новою піснею, я однозначно е, дуже довго прислухаюся до тексту, чи він лягає гарно на музику, е, наскільки він ну, доходчивий, дохідливий до нашого глядача, до слухача, щоб ця пісня запам'ятовувалася і лягла в душу. І через себе я вже передаю нашому глядачеві і слухачеві, передаю цю пісню.
А калина та висока, не можу зігнути. Ай, не можу забути. Ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко.
Робота артиста на сцені – це неабияка самовіддача і праця над собою, розповідають виконавці за лаштунками. Те, як її оцінить глядач, визначить, чи даруватимеш творчість людям у подальшому. Тому роль освіти і покликання у долі співаків відіграє велике значення.
Ти будеш мій, і зміцніє кохання, ти будеш мій і почуєш. О! Люблю, сказав! Сказав! Василь Костянтинович сказав, люблю. На-на-на-на-на-на, дякую.
Я дуже вимоглива, дуже вимоглива не лише до навколишніх, але в першу чергу до себе. Якщо в мене щось не вдається, я себе гризу, тому що я ж скорпіонша. Я навколо не гризу всіх, а я навпаки себе з'їдаю, можу вночі не спати, можу переживати, можу заплакати. Але на людях я намагаюся завжди бути відвертою, тому що як ти до людей, так і люди до тебе.
Наразі, зізнаються народні артисти, працювати в країні важко. Причина тому непрості настрої у людей, події на Сході. Однак сидіти на місці не можна, тому працюють заради людей, аби розрадити, піднести бойовий дух військових.
В часи Другої світової війни дуже Був актуальний лозунг, що перемога кується у тилу. І зараз в цей дуже важкий для нашої держави час, дуже відповідальний, коли стоїть питання бути чи не бути, чи бути на карті світу такій державі, як вільна незалежна Україна. Ми всі, так от був дуже актуальний лозунг, що перемога кується у тилу. І зараз ми, кожен на своєму місці, маємо робити все можливе і неможливе для нашої перемоги. А ми переможемо це обов'язково.
Дуже хочеться чимось допомогти. Ну, що може зробити співачка? Співачка може тільки співати, але співати не хочеться, тому що душа болить, душа розривається за тих хлопців, які гинуть, розумієте, за те, що, за ту бездіяльність, яка відбувається в державі, що ми не можемо захистити себе, розумієте? Я не буду багато про політику говорити, тому що це не, не моє діло, це діло політиків, які неспроможні зараз вирішити цю ситуацію. А себе взагалі в цій ситуації я відчуваю просто волонтером від української пісні, розумієте? Тому що я все одно продовжую їздити селами, я піднімаю дух людям, я е, намагаюся все-таки зберегти нашу творчість, хоча би так я щось роблю для нашої держави.
Перед тим, як завітати до Бердичева, у обох артистів сталися особливі у їхньому творчому житті події. Оксана Пекун отримала з рук самого Філарета медаль за жертовність і любов до України. Анатолій Гнатюк же став народним артистом України. У Бердичеві гості бували і раніше. Втім, з його культурою і традиціями познайомилися нещодавно.
Настільки е, таке багате місто у всіх віднош-, відношеннях. От, нас познайомили з багатьма культурами, розумієте? Це, е, коли ми побачили ці чоботи на, на цвинтарі єврейському, ми не знали, що це таке, а виявляється, це ж таки, це так, це так раніше ховали, і, і це така своєрідна, е, якби, символ якийсь, що людина вже не ходить, а вона лежить, розумієте, це цікаво. Кармелітки, цей собор унікальний, він просто вразив, ікона, вона, я зайшла, і в мене сльози пішли, розумієте, це е, говорить про те, що у вас унікальна культура.
Народні артисти України Оксана Пекун та Анатолій Гнатюк лишились концертом задоволені, адже зізнаються, вражені щирістю і відкритістю бердичівлян. Тому сподіваються завітати до міста ще.
Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук. Мамочки рідненькі, наші дорогенькі, усі, хто нас чекає, любить, низько вам вклоняюся, щиро дякую вам за все.